На цей час було би добре закласти перехідний технократичний уряд. Таких кризових менеджерів станом, наприклад, на один рік. Взяти цих людей з бізнес-спільноти, із громадського середовища, не з середовища Верховної Ради, не з середовища політичного, а взяти людей дуже сильно кваліфікованих і експертних, поговорити про це з бізнесом, з громадськими організаціями, з якимись, можливо, ще експертними рухами і створити таку команду. Відповідно, після створення такої команди направити звернення президенту Володимиру Зеленському про те, що він розглянув цих кандидатур, тому що різні існують на сьогоднішній момент варіації подій. Хтось каже, що безпосередньо звинувачує президента у цій історії, хтось закликає до чергових революційних аспектів, і це все насправді речі такі доволі небезпечні, тому що створювати ще одну революційну ситуацію в країні не хотілося б. А якщо уявити, що, наприклад, в команді президента нам з'явилися певні зрадники, то така от ініціатива, яка пішла від громадськості, від українського народу, було б дуже цікаво, якби на неї відреагував президент, на цих людей. І це, я думаю, були би конструктивні кроки. От по такому антикризовому уряду, для того, щоб вийти з цієї турбулентності, вийти з кризи і почати робити все для того, щоб країна перемогла в війні. Тому що це сьогодні задача номер один.